Вітаю! Таро підказка для вас. Яка чекає вас винагорода? За що? Неважливо. Кожному своє. Яка чекає вас винагорода? За ваші якісь там добрі справи, за якісь, може, щось терпів, хтось в якихось утисках був, неважливо, хто за що. Але просто яка вас чекає винагорода від вищих сил за ваші справи. Скажіть своє ім'я, відео актуальне, коли ви його не відкрили. Яка вас чекає винагорода? Час теж можете собі загадати. Яка чекає вас винагорода? 10 пентаклів, дуже гарна винагорода. Тут і по значенню карти десятка пентаклів, і по малюнку, як бачите, тут сім'я. Сім'я вибирає тканину, дорогі тканини, може собі дозволити. Чоловік жінці показує: бери, вибирай, що хочеш, я все тобі куплю. Вас чекає винагорода дуже гарна. Десятка пентаклів по значенню взагалі це наповнення, це достаток, це сімейне благополуччя, це захист роду і так далі. І тут ще й по малюнку, тут теж це, у цій колоді карта дуже гарна. Вас дуже гарно чекає на винагорода.